Кілька років тому я зрозумів одну просту істину. Найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Але як це зробити правильно? Сьогодні я поділюсь з вами 15 перевіреними способами, які працюють. Якщо ви готові розкрити свій потенціал, дивіться далі. Почнемо з номера 1. Читання книг. Читання книг – це справжня інвестиція, яка не втрачає своєї цінності. Коли ви читаєте книги для саморозвитку, ви отримуєте досвід, який автор накопичував роками. Це наче скорочений шлях до зростання. Наприклад, бізнес-книги допомагають опанувати навички управління, мотиваційні надихають на дії, а психологічні допомагають краще розуміти себе і світ. Оберіть книги, які відповідають вашим цілям. Хочете покращити свої фінансові навички? Читайте про інвестиції чи управління грошима. Прагнете вдосконалити стосунки? Вивчайте літературу про комунікацію чи емоційний інтелект. Не обмежуйте себе лише одним жанром. Навіть художня література може надихати та розвивати уяву. І пам'ятайте, читання – це не гонка. Важливо не кількість книг, а якість засвоєних знань. Кожна прочитана книга – це маленький крок у вашому розвитку. Тож оберіть свою наступну книгу і дайте старт новому витку вашого зростання. Номер 2. Розмовляйте з людьми, шукайте нові знайомства, знайдіть ментора або станьте комусь ментором. Люди навколо нас – це джерело безцінного досвіду, нових ідей та можливостей. Спілкування з різними людьми допомагає розширити світогляд, знайти відповіді на питання та навіть відкрити нові шляхи у житті. Шукайте нові знайомства, кожна нова людина – це новий світ, який може вас чомусь навчити. Будьте відкриті до спілкування, не бійтесь підходити першими, цікавтесь іншими. Можливо, саме ця розмова змінить ваше життя. Знайдіть ментора. Ментор – це людина, яка вже досягла чогось, того, чого ви прагнете. Вона допоможе вам уникнути помилок і поділиться своїми знаннями. Не соромтесь запитувати порад чи просити допомоги у тих, ким захоплюєтесь. А ще краще, станьте ментором для когось іншого. Передаючи свій досвід, ви не тільки допомагаєте іншим, а й самі краще розумієте те, чого навчилися. Навчання інших – це найкращий спосіб поглибити свої знання. Спілкування – це взаємний обмін. Допомагайте, діліться, вчіться у людей, і ваш світ буде постійно наповнюватись новими можливостями та ідеями. Номер 3. Подорожуй. Подорожі – це не просто зміна місця, це можливість побачити світ з іншого боку, познайомитись з новими культурами, традиціями та людьми. Подорожі розширюють ваш кругозір і змінюють уявлення про життя. Коли ви подорожуєте, ви вчитесь адаптуватись до нового середовища, ставати більш гнучким та відкритими. Ви бачите, як живуть інші люди, і це допомагає переглянути свої цінності і переконання. Навіть коротка поїздка в інше місто може подарувати натхнення на нові ідеї.
Подорожі також розвивають вашу творчість, нові враження, яскраві пейзажі та унікальні місця стимулюють уяву. Це ідеальний спосіб вирватися з рутини та поглянути на свої завдання чи проблеми з іншого ракурсу. Не обов'язково їхати за кордон чи витрачати великі гроші, часом навіть прогулянки незвіданим куточком вашого міста може подарувати несподівані відкриття. Головне – виходити за межі звичного і дозволяти собі відкривати новий світ. Тож подорожуйте, відкривайте нові горизонти і дозвольте світу стати вашим учителем. Номер 4. Розвивайтеся. Розвиток навичок – це один із найкращих способів інвестувати в себе. В світі, що постійно змінюється, нові знання та вміння можуть відкривати перед вами двері до нових можливостей. Відвідуйте курси, тренінги, майстер-класи. Це не лише джерело знань, але й чудовий шанс попрактикуватися та отримати зворотний зв'язок від фахівців. Не обмежуйте себе лише професійними темами. Спробуйте щось нове – кулінарію, малювання, програмування чи навіть танці. Інвестувати в навички – ви робите свій час ціннішим. Наприклад, освоївши тайм-менеджмент, ви можете навчитися ефективно планувати свій день. А вивчивши основи фінансової грамотності, ви зможете краще розпоряджатись своїми ресурсами. Такі інвестиції – це ваша впевненість у майбутньому. Навички не втрачають своєї цінності, їх неможливо забрати чи знецінити, тож більше ви знаєте та вмієте, то більше можливостей з'являються перед вами. Тож не зупиняйтеся, виберіть курс чи напрямок, який вам цікавий, і зробіть перший крок до фінансового та особистого зростання. Номер 5. Інвестуйте в своє здоров'я. Ваше здоров'я – це найцінніший ресурс, який заслуговує на турботу. Інвестуючи в нього, ви забезпечуєте собі більше енергії, кращу продуктивність і довголіття. Почніть з правильного харчування. Те, що ви їсте, впливає на ваш фізичний та ментальний стан. Збалансована дієта, багата на овочі, фрукти, білки і корисні жири, допоможе вашому організму працювати на максимум. Уникайте зайвого цукру, оброблених продуктів та надмірного вживання кави чи алкоголю. Не забувайте про фізичну активність. Регулярні заняття спортом зміцнюють серце, м'язи та суглоби, покращують настрій і навіть допомагають краще спати. Це не обов'язково має бути тренажерний зал, можете спробувати йогу, біг, танці або навіть тривалі прогулянки на свіжому повітрі. Догляд за здоров'ям – це також турбота про ментальний стан. Регулярний відпочинок, медитація чи просто час для себе допоможуть уникнути стресу та зберегти ясність думок. Пам'ятайте, що ваше тіло – це ваш дім, і як будь-який дім, воно потребує уваги, догляду та турботи. Дбайте про ваше здоров'я – це інвестиція, яка завжди приносить найкращі дивіденди.
Номер 6. Розвивайте свою фінансову грамотність. Фінансова грамотність – це не лише знання того, як рахувати гроші, але й розуміння, як їх правильно заробляти, витрачати і зберігати. У світі, де економіка постійно змінюється, важливо бути впевненим у своїх фінансових рішеннях. Почніть з основ, вивчайте принципи управління грошима, дізнайтесь про інвестиції, кредитування та заощадження. Зрозумійте, як створюється особистий фінансовий план, як розподіляти свої ресурси, щоб досягати своїх фінансових цілей. Але найголовніше – це створення додаткових джерел доходу. Не обмежуйтесь лише основною роботою. Відкриття додаткового джерела доходу може значно покращити ваше фінансове становище. Це може бути інвестування в акції чи нерухомість, запуск власного онлайн-бізнесу чи фрілансинг. Додатковий дохід – це не лише дає більше свободи, але й допомагає зменшити фінансові ризики. Вивчіть, як ефективно використовувати свої навички, хобі або ресурси для створення нових можливостей для заробітку. І пам'ятайте, фінансова грамотність – це не разова інвестиція, це постійний процес навчання та досконалення. Чим більше ви розумієте фінанси, тим більше можливостей відкривається для вас. Номер 7. Вивчайте нову мову. Вивчення нової мови – це не лише корисний навик, але й потужний інструмент для особистого розвитку. Мова відкриє перед вами нові горизонти, дозволяє глибше розуміти культуру інших народів та спілкуватися з людьми з усього світу. Знання ще однієї мови дає вам величезні можливості. Ви можете працювати з міжнародними компаніями, подорожувати без обмежень і навіть знайомитись з новими людьми, розширюючи коло своїх знайомств. Більше того, це може стати конкурентною перевагою на ринку праці. Не бійтесь починати з нуля. Сьогодні існує безліч ресурсів для вивчення мов, додатки, онлайн-курси, книги та навіть мовні клуби. Найголовніше – це регулярність і прагнення досягти результату. І пам'ятайте, кожен новий мовний бар'єр – це не перешкода, а можливість відкрити нові двері у світ. Тож вивчайте мови і розширюйте свої горизонти. Номер 8. Впорядкуйте свій простір. Наш простір – це не просто місце, де ми живемо чи працюємо, він значно впливає на наш настрій, продуктивність чи загальне відчуття благополуччя. Наведення порядку у своєму оточенні – це не лише фізичний процес, але й важливий крок до очищення свідомості. Перше, на що варто звернути увагу, це позбавлення від непотрібних речей. Наші оселі та робочі місця часто переповнені предметами, які ми давно не використовуємо або навіть забули про них. Це не лише займає місце, але й створює візуальний хаос, який впливає на наш розумовий стан. Почніть з маленьких кроків, пройдіться по кімнатах і визначте, які речі більше не приносять вам користі чи радості. Можливо, це старий одяг, який ви не носите, або предмети, які просто займають місце без мети. Викиньте їх або передайте тим, хто може ними скористатися. Цей процес не тільки створює фізичний порядок, а й дає відчуття легкості та свободи. Чистий простір дозволяє думати ясніше, а зменшення кількості речей вивільняє емоційну енергію. Тому почніть сьогодні, впорядкуйте своє оточення, позбудьтесь від зайвих предметів, і ви відчуєте, як цей процес приносить не лише порядок у домі, але й у вашій голові. Номер 9. Розвивайте свою емоційну інтелігентність. Що це означає? Емоційна інтелігентність – це здатність зрозуміти, управляти своїми емоціями та взаємодіяти з емоціями інших людей. Вона допомагає будувати гармонійні стосунки, знижувати стрес і досягати успіху в особистому та професійному житті. Розвиток емоційної інтелігентності починається з саморозуміння. Це здатність усвідомлювати свої емоції, розпізнавати їх і розуміти, що викликає ту чи іншу реакцію. Потрібно навчитися розпізнавати свої сильні емоції, такі як гнів чи страх, і вміти з ними працювати, не дозволяючи їм керувати вашими діями. Однак не менш важливо й розуміти емоції інших людей. Це вміння слухати, емпатія та підтримка в складні моменти. Коли ви розумієте почуття інших, вам легше налагоджувати стосунки, уникати конфліктів, ефективно працювати в команді. Розвивайте свої навички активного слухання, будьте уважним до того, що говорить людина, не перебиваючи і не роблячи поспішних висновків. Підтримуйте спокійну атмосферу в розмовах, будьте відкритими і готовими до конструктивного діалогу. Емоційна інтелігентність – це постійний процес розвитку, який вимагає часу і практики. Але розвиваючи ці навики, ви створюєте глибокі, здоровші стосунки з людьми та покращуєте власну якість життя. Номер 10. Вкладайте в свою сім'ю. Сім'я та близькі стосунки – це основа вашого емоційного благополуччя. Вони не лише надають підтримку в складні моменти, але й дарують радість та задоволення в повсякденному житті. Вкладати в сім'ю – це інвестувати в своє щастя, бо справжні стосунки з близькими людьми стають найціннішим ресурсом у вашому житті. Сильні стосунки з родиною та друзями – це не просто моментальні емоції, це роки спільних переживань, підтримки та довіри. Тому важливо приділяти час саме тим, хто важливий для вас. Не чекайте особливих моментів, створюйте їх щодня. Це можуть бути прості дзвінки, спільні вечері або підтримка в важкий момент. Проявляйте увагу і підтримку, навіть коли все здається добре. Будьте готові вислухати, допомогти, поділитись радощами та труднощами. Завдяки таким жестам ви зміцнюєте зв'язки і створюєте міцну основу для майбутнього. Не забувайте, що родина і друзі – це ті люди, які розуміють вас без слів, підтримують навіть без запитань і завжди готові допомогти. Тому вкладати час і емоції в побудову стосунків з близькими – це інвестиція в майбутнє, яке буде наповнене любов'ю, підтримкою і взаєморозумінням. Інвестиція номер 11. Удосконалюйте комунікаційні навички.
Комунікація – це ключ до успіху в будь-якій сфері життя. Вміння правильно виражати свої думки, слухати інших і знаходити спільну мову з людьми може значно змінити вашу ситуацію на краще. Комунікаційні навички – це вміння не лише передавати інформацію, а й створювати взаєморозуміння. Вони включають в себе активне слухання, вміння задавати правильні питання, чітко висловлювати свої думки та адаптувати свій стиль спілкування до різних людей і ситуацій. Чим краще ви розумієте людей навколо вас, тим ефективніше зможете комунікувати. Розвиток комунікаційних навичок – це процес, який ніколи не закінчується. Почніть з малого, слухайте уважніше, говоріть чіткіше і тренуйтесь кожен день. Номер 12. Розвивайте творчий потенціал. Творчість – це не лише дар, а й навичка, яку можна розвивати. Кожен із нас має потенціал до творчого мислення, але часто ми не даємо собі достатньо часу чи простору для того, щоб цей потенціал розвивався. Інвестування у розвиток творчого потенціалу відкриває перед вами безліч можливостей, не лише у кар'єрі, а й в особистому житті. Творчість допомагає знаходити нові рішення для складних задач, вигадувати оригінальні ідеї та адаптуватися до змін у світі, який постійно рухається вперед. Це навичка, яка стає дедалі важливішою в сучасному світі, де інновації і новаторські підходи мають вирішальне значення. Щоб розвивати творчий потенціал, варто працювати над своєю відкритістю до нових ідей. Читайте книги, досліджуйте нові дисципліни, розвивайте нові хобі. Важливо виходити за межі звичайних думок і не боятися пробувати нове. Спілкуйтесь з людьми з різних сфер. Діліться ідеями, шукайте натхнення у мистецтві, природі чи науці, практикуйте творчі вправи, як, наприклад, ведення щоденника ідей або розв'язування задач з нестандартними методами, дозволяйте собі мріяти та експериментувати. І пам'ятайте, що творчий потенціал не зникає, якщо ним активно користуватися. Інвестуйте в свою творчість, і це стане важливою складовою вашого успіху та задоволення від життя. Номер 13. Практикуйте самоусвідомлення, рефлексію та медитацію. Це потужний спосіб інвестувати в себе, який охоплює не лише розумове, а й духовне зростання. Регулярне саморозмірковування дозволяє зрозуміти, які аспекти вашого життя потребують уваги, де ви ростете, а де застрягаєте. Самоусвідомлення дає змогу не лише визначити свої сильні і слабкі сторони, а й краще розуміти свої емоції та мотивацію. Одним із потужних інструментів для розвитку самоусвідомлення є медитація. Це практика, яка дозволяє заспокоїти розум, зняти стрес і зосередитись на своєму внутрішньому світі. Медитація допомагає вам побачити свої думки і емоції збоку, без зайвих суджень. Через регулярні практики ви навчитесь не лише знижувати тривогу, а й відкривати нові глибини свідомості. Медитація також може стати важливою частиною вашого духовного розвитку. Вона дозволяє знайти внутрішній спокій, з'єднання зі своїм «я» на більш глибокому рівні і віднайти сенс у повсякденних речах.
Це не обов'язково має бути релігійна практика. Медитація може бути просто способом з'єднання зі своїм внутрішнім світом і знайти гармонію у житті. Додайте медитацію та самоусвідомлення до своєї щоденної рутини, і ви побачите, як ваш внутрішній спокій і ясність розширюють ваші можливості в усіх аспектах життя. Номер 14. Навчіться продавати. Продаж – це не лише про товари чи послуги. Насправді це універсальна навичка, яка пронизує усі аспекти життя. Щодня ми продаємо свої ідеї, переконання, погляди, навіть себе самого як особистість у стосунках. Від вміння зробити це ефективно залежить, чи зможемо ми досягти своїх цілей та створити глибокі зв'язки з іншими. У стосунках продаж – це здатність показати свою цінність і пояснити, чому саме наші переконання або дії заслуговують довіри й уваги. Наприклад, коли ви прагнете переконати партнера у важливості певного рішення, ви фактично продаєте свою ідею. Так само це стосується роботи. Співбесіда, презентація проекту, переговори – усе це про продаж власної експертизи, впевненості та бачення. Продаж ідеї чи бачення – це здатність надихати інших. Це те, що роблять лідери, коли заряджають команду спільною метою. Це те, що робимо ми в дружбі чи в родині, коли показуємо свою щирість і цінність як особистість. Зрештою, розвиваючи ці навички, ви стаєте ефективнішими у будь-яких взаємодіях. Адже кожна розмова, кожен контакт – це невеликий акт продажу. Чи краще ви вмієте комунікувати, надихати і будувати довіру, тим більше можливостей відкриваються перед вами. І остання інвестиція на сьогодні – займайтеся благодійністю. Благодійність – це не лише про допомогу іншим, а й про інвестування у своє власне благополуччя. Коли ви допомагаєте тим, хто цього потребує, ви не лише змінюєте їхнє життя, а й збагачуєте своє. Акти доброти, навіть найменші, можуть створити відчуття виконаного обов'язку, значущості та внутрішнього задоволення. Займатися благодійністю – це не обов'язково означає жертвувати великі суми грошей чи час. Це може бути просто допомога нужденним, волонтерська діяльність або навіть словесна підтримка тих, хто проходить через важкі моменти. Найважливіше – це ваше бажання зробити добру справу і змінити світ на краще, навіть якщо ці зміни будуть маленькими. Але справжня благодійність – це не просто віддавати непотрібну річ, щоб позбутися від неї. Це віддати щось, що має для вас значення, від щирого серця, тому що ви хочете допомогти, а не тому, що ця річ більше не потрібна вам. Це акт, який має глибокий сенс, адже ви ділитесь тим, що має для вас цінність, і тим самим виявляєте справжню турботу та увагу до іншої людини.
Крім того, важливо пам'ятати, що віддаючи, ви отримуєте вдвічі більше. Благодійність не є одностороннім процесом. Вона повертається до вас у вигляді радості, задоволення, а часто у вигляді нових можливостей, які з'являються у вашому житті. Тому не бійтесь віддавати на благодійність, це приносить гармонію не лише тим, кому ви допомагаєте, а й вам самим. Зі свого досвіду я раджу вам віддавати хоча б 10% свого доходу на добрі справи чи благодійність. Це може бути регулярний внесок в допомогу тим, хто цього потребує, або ж підтримка організацій, які працюють на користь суспільства. Це допоможе не лише тим, кому ви допомагаєте, а й вам самому. Це інвестиція в духовне зростання і справжнє щастя. Благодійність – це шлях до розуміння, що справжнє щастя не в накопиченні матеріальних благ, а в тому, щоб ділитись своїм благополуччям із іншими. Це інвестиція у створення більш гармонійного і справедливого світу. Сьогодні ми розглянули 15 потужних способів інвестувати в себе. Кожен із цих пунктів – це не просто рекомендація, а можливість зробити своє життя кращим і змістовнішим. Але пам'ятайте, справжня інвестиція в себе – це не лише для власного розвитку, а й для того, щоб робити щось важливе для світу. І тут я хочу нагадати про головне: кожен із нас може зробити внесок у спільну перемогу. Допомагайте тим, хто захищає нашу країну, підтримайте ЗСУ, ваша допомога, навіть найменша, наближає нас до миру та світлого майбутнього. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, який із 15 способів вам найбільше відгукнувся. Також діліться власними ідеями, разом ми можемо надихнути одне одного до змін. Дякую, що були зі мною, інвестуйте в себе, допомагайте іншим і залишайтесь сильними. До зустрічі в наступних відео.